Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небо сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я на простець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ. І сонечку на небі мій передай привіт. Так, заховалось сонечко. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка перехороший. Так, це метелик. Де на стовбурі сучок, причаївся павучок. Виплів сітку між гілля, геть те мухи звідтіля, бо там, де сучок, вас піймає павучок. Так, заховався павучок. Знайшов мурашка гарну бадилину. Везе, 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 і так, і сяк, і вгору, і вдолину. Така важка, ніяк не доповзе. Так, заховалась мураха. Ой, заграли камарики, камарики-дударики. Жабенята слухать стали, аж роти пороззівляли. Жабки слухали, хвалили, доки всіх не половили. Так, заховався комар. Чого це над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам. Так, заховалась бджілка. Всіх боїться і тікає, як жить далі, ну не знає. Пів життя вже прожила, листя гризла у садах. В один день сталось диво, таке ніжне і красиве, тут метелик в кольорах, як картина, і літає, наче птах. Так, це гусінь. Справжній добрий жук-олень на роботі кожен день. Він сухі згризає пні, щоб росли ростки нові. Так, це жук-олень. Хто це дзвонить молоточками, за кущами, за пеньочками? Аж співа зелений луг, аж луна іде навкруг. Так, це коник. Ти все бачиш, бабка, в тебе великі очі, твій сверкочущий політ, ніби в небі вертоліт. Ти при екстреної посадки виставляєш сміло лапки. Так, це бабка. Молодці малята.